Добрий день, шановне панство. 28 серпня, субота, вирішив я забити нутрій. Як завжди, дуже часто перед забоєм нутрієм якийсь сигнал, видно, від мене йде, і періодично мені дзвонять за нутріями. І вчора вечором мужчина подзвонив, чи в мене нема нутрій. Ну, таких дорослих, будемо так казати. Я сказав, що є ціна, жива ціна нутрії 200 гривень. Він сказав, що то задорого. Ну і м'ясом я останню нутрію продав по 220 гривень за кілограм. А оскільки зараз ціна зерна підскочила, електроенергія підскочила, то м'ясом я буду продавати не менше 250 гривень, якщо хтось хоче купляти нутрій. Тому що витрати, макуха подорожчала, зерно подорожчало суттєво. Якщо макуха не суттєво подорожчала, то, ну, на 3 гривні кілограм. От. А зерно теж на 3 гривні. Минулого року я по 5 гривень брав, зараз 7-8 гривень. В принципі, не знаю. В неділю, завтра, напевно, буду дзвонити і питати, по чому ячмінь. Мені потрібно ячменю, як мінімум. От, по якій ціні ячмінь, і буду, потім вам розкажу. Тепер так, самцям 7 місяців і 4 дні. Вони з 24 лютого. І зараз буду їх зважувати. Так, ваги в нас по нулях. І так, самець 8 кілограмів. Так, прийшлося мені його хвилин 20 ловити. 7500. Ну що, шановне панство, легенько, швиденько підсумки підведу. 7 місяців і 4 дні самцям, одному самцеві. Тут є в верхній клітці то сестри сидять того самця з іншим самцем, от, від сірого. І маємо 7 місяців 4 дня один самець 8 кілограмів, другий жовтий самець 7 кілограмів і 600 грам. Ну, а тут третій їхній братик є. Ну, я думаю, його вага біля 9 кілограмів. Я його собі оставляю, так як підписник мій і активний учасник каналу казав його оставити, щоб спарувати з чорними самками від сірого самця. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.